Ви вже сказали мені за лаштунками, що там, умовно кажучи, не треба все сприймати винятково з негативної точки зору, та що все ще буде. Ми були свідками і сьогодні розповідали вже нашим глядачам, що заблокований пакет допомоги, зокрема для України, Ізраїлю і Тайваню. Що буде далі?
Ну, дивіться, є ті ризики, які ми не контролюємо. Ми не контролюємо внутрішньополітичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Ми бачимо, що там основна суперечка йдеться навколо чого включати оцю стіну оцю Трампа, яку він пообіцяв, чи не цього. Дивіться, до цього була суперечка, чи об'єднувати пакет Ізраїль та Україну та Тайвань. Тобто воно вже в одному пакеті, і це вже дуже добре. Ну, принаймні, ми бачимо рух, те, що там відбувається. Поки що там є суперечка, чи підуть на поступки демократи, тому що це для них теж таке принципове питання, тому що електорат національних меншин, які йдуть в тому числі через кордон, вони голосують за демократів. А це не електорат республіканців. А це для них інше принципове питання. Тому що навіть я от дивлюся навіть на CNN, теж починають говорити, ну що, якщо ми не будемо допомагати, наприклад, Ізраїлю, Україні, то хто буде тепер вірити по всьому світі в гарантію наших безпеки довгострокових, які ми даємо, так? І так далі. Тому я думаю, що ця історія ще не закінчена, не закінчена. Ось, але я думаю, що ми повинні бути готовими до скорочення, в першу чергу, економічної складової. Ну, як, до речі, пані Прицкер приїжджала, якщо ви бачили репортаж, десь в одному виданні я читав, де вона відкрито говорить, будьте готові, що допомоги може і не бути. Ми повинні готові бути до того, що допомоги не бути. Чому американці так говорять? Тому що американці розуміють одну річ, що в Україні достатньо ресурсів для того, щоб в тому числі і оборонкою займатися, інвестувати, і для того, щоб самим брати витрати, в тому числі на виробництво власної зброї, все, що з цим пов'язано. Тому що американцям це теж накладно витрачати величезні кошти. 100 мільярдів, які вони витратили на Україну, це теж 100 мільярдів. Навіть для Сполучених Штатів Америки це величезні просто суми. Ну, для порівняння, це як зараз, ну, приблизно весь ВВП України. Там, ну, приблизно у нас там 100.
Але ці ж гроші переважно залишились в Штатах і були проінвестовані у військове виробництво.
Ну, послухайте, це все рівно там, тут, дивіться, там же знову таки суперечка. У республіканців вже позиція завжди така: менше податків, більше залишайте людям. А у демократів така: ми візьмемо податки, потім реінвестуємо, наприклад, в виробництво. Так, воно десь співпадає з інтересами американського ВПК, а це традиційно республіканці, тому що республіканці – це партія реального сектору економіки. Це нафта, газ і так далі. А демократи – це все ж таки більш транснаціональний бізнес, це і фінансовий, і медійний і так далі.
Тому, звичайно, що зараз це ж є ж позиція теж республіканців, які підтримують Україну, говорять, що це все рівно залишається в країні, йде в виробництво зброї, робочі місця і так далі. Але це все рівно, знаєте, коли виходить цифра, у нас забрало 100 мільярдів, це активно використовується всередині цього. Тут питання в тому, це ризики, які ми контролюємо, що ми можемо контролювати. Ми, в першу чергу, повинні розуміти, що мілітаризація, власна зброя, ось що повинно бути у нас. Тому що ми повинні розуміти, що зброю по ударах по території Російської Федерації нам не дадуть. Це чітко, ясно їхня позиція. Так, вони надають нам системи, наприклад, ППО. Це дуже добре. До речі, от вчора буквально прийшла новина, що збили літак над островом Зміїний. А це означає, що фактично вся акваторія, от, і прилегла до Одеси, це вже така зона, там вже не літає. І це дуже добре. І це дуже добре для України, тому що це охорона портів і так далі. Теж я читав російські телеграм-канали, вони говорять, що не тільки під Одесою говорять, що Петріот з'явився, а щось з'явилося і на правому березі Херсона. Це означає, що Херсонської області означає, що і лівий берег тепер під питанням, чи зможе літати авіація, тому що це означає, що для росіян виникають проблеми, у них же перевага в повітрі знаходиться. Тому тут, знаєте, таке подвійне питання. І далі ми повинні пропагувати, що коли нам говорять, ну, знаєте, виходять там статті, ну, Вашингтон Пост, коли вийшла стаття, це ж ще належить, вона близька до крайні лівого крила демократів, а крайнє ліве крило демократів теж виступає за припинення допомоги Україні. Ми повинні про це розуміти. А Україна може апелювати. Може апелювати, скаже, ну що значить немає успіху? В Чорне море вирішили питання? Вирішили питання. Там Тімоті Снайдер про це говорив, що от дивіться, СБУ наклепала цих морських дронів, так, закошмарили Чорноморський флот.
І розігнало флот.
І дивіться, країна, яка не має флота, ну фактично вирішує питання. Тобто калібри тепер так просто в Чорне море не вивезеш, так? Або у них проблеми, якщо у них там з логістикою, якщо у них калібри, наприклад, завантажувались в бухті Севастополя, а вона теж тепер під небезпекою, бо там щось прилетіти може. Або судноремонтні заводи, наприклад, в Керчі, куди теж прилітали вже ракети. Це виникає проблема, так? І далі, коли знищуються їхні патрульні катери, знищуються ракетні катери, танкери був знищений під Керчю, пам'ятаєте, в по CNN показували, як морський малюк залітає в Кримський міст. Так, ну показую, ну от у нас є виріб, ми от воно залітає туди.
Це ще раз показує, це є що показати в тому числі. Так, може там є затримки, а от принаймні там, де не очікувалось, вирішено це питання, і воно тільки нарощується. І це треба показувати, а це знову питання от нашої зброї. Ну, зробили ж цього морського малюка, говорять, що там ще буде підводний дрон з поетичною назвою «Марічка», так, яка буде шукати, більш так буде працювати. От це потрібно в цьому напрямку працювати. А не чекати, знаєте, поки нам щось нададуть і так далі. Ви повинні ж розуміти, що Захід же він побудований на принцип «сам собі допомагає». Якщо ти сам собі допомагаєш, тоді тобі і допомагають. Ну, як у республіканців. Вони ж, це ж, дивіться, це ж ми досі не розуміємо, як вони виходять з того, що ну допомогли, так ви далі вже теж допомагаєте, а ми там готові вам допомогти. Якщо ви собі не допомагаєте, як трампісти говорять, ну значить українці не хочуть перемагати. Чому вони не впахують на заводах, не будують свою безпеку в першу чергу? А якщо цього немає, то говорять, то значить, а чому платники податків Сполучених Штатів Америки повинні оплачувати війну, яка напряму їх не стосується? І це заходить республіканському електорату, тому що там люди самостійні. А це означає наступне. Якщо, як ми можемо повпливати на позицію республіканців, знаєте, не як там агітуючи, кричучи, що там всі вороги і так далі, а своєю конкретною справою. Починаємо виробляти зброю, тоді скажемо, ну так, ну це ж зовсім інший калінкор. Люди собі допомагають, тоді ми можемо допомогти. Ми можемо взяти те, що Україна може виробляти. Точно можна виробляти дрони. Це не така складна технологія для того, щоб робити їх постійно, модернізувати. Ракети, бронетехніку, я думаю, що можна організовувати це виробництво. Звичайно, що Петріоти ми виробити не зможемо. Це і так зрозуміло. F-16 не зможемо ми виробити літаки, це і так зрозуміло. Але, наприклад, ЗРК, ну, малої дальності, я думаю, що Україна потягне для того, щоб це, тим більше розробки були ще ОКБ «Луча», я пам'ятаю, що до війни вони принаймні вже працювали в цьому напрямку. Тобто брати те, що ми на себе можемо взяти. І, знову таки, питання переносу війни на територію Російської Федерації. Це тільки може бути власною зброєю. Вони не проти того, щоб ми били по території Росії, але тільки власною зброєю. Це чітка їх позиція. А далі ми повинні виходити з того, що ну, росіян людей просто більше. Ну, росіян людей більше. Єдине, де ми можемо наростити свою перевагу, це не в людях. Ну, у нас мало, ну, менше людей просто по цьому. Навіть якщо втрати, наприклад, 1 до 10, як говорять на фронті, але це ж один. І це для нас це вже дуже багато. І тому ми повинні виходити з того, що де ми можемо наростити. Це залізо штампувати. Чи можемо Україна виробляти приблизно 1 мільйон дронів на рік? Я думаю, що цілком можливо. Це питання організації серійного виробництва і завалювати їх залізом і ставити взагалі собі мету, щоб ці чмобіки або російська армія просто взагалі не доїжджали до кордонів України. Тоді ми отримаємо ту перевагу, яка потрібна для нас, і так далі. Але для цього, як ви теж поза ефіром говорили, чи роблять вони, наша там влада цього? Роблять, але мало. Немало. Досі питання не вирішене з оподаткуванням прибутку підприємств, про які ми тут вже говоримо декілька місяців. Відбулася вже нарада у Умєрова, вони ж зібрали виробників зброї, вже постанову ту написали, як воно повинно бути, є проект постанови. До цього Міністерство економіки сказало, що це все туфта, давайте все це робити. А руху поки що нема. Шмигаль знову прикидається, що його не існує в цьому питанні. Ну, слава Богу, принаймні ми поки що не бачимо, що не ходять, не кошмарять підприємства. Але ж це може бути тимчасово, поки воно не вирішене. Розширення виробництва, розширення державного замовлення виробництва на власній території. Ми ще раз не повинні сподіватися на західний ВПК. Тому що ви повинні ще ж розуміти логіку західного ВПК. Західному ВПК, ну там робити дрони, реби окопні, які нам потрібні зараз. Ну, їм не вигідно дуже. Їм, знаєте, там літаки будувати, авіаносці, це те, що побільше. Томагавки, наприклад, і так далі. Це вони не будуть займатися те, що для них, ну, немає такого сенсу. Це повинно бути вироблятися в Україні. І оперативно це тільки українські інженери можуть зробити, так? Це повинна бути перебудова, в тому числі вже система освіти вже зараз наша. Тобто відновлювати на базі колишніх ПТУ вже профтехосвіту для того, щоб були кадри для виробництва, а не для аграрної тільки сфери. Перенаправляти наші технічні вузи в цьому напрямку. Є КПІ, є ХАІ, є на Національний авіаційний університет, є вузи Дніпропетровська, які вчили всю радянську, всю ракетну програму. Воно ж там фактично вчилися там. Ну от Кучма, коли вчився, він же де вчився? Він же не в Москві вчився, він же вчився в Дніпропетровську тоді, коли називався. Тому весь ресурс повинен так. Далі, нам повинні бути перспективні дослідження. Нам потрібна зброя, якої ще немає і поки що не існує. Це теж повинен бути аналог DARPA, який фінансує, як в Америці, є така спеціальна агенція, яка виконує під радою Пентагону дослідження, перспективна зброя і так далі.
R&D.
Якщо ми не знаємо, наприклад, що у нас є проблема, наприклад, з шахедами, так може за шахедами, як і за кораблями в Чорноморському флоті, повинні безпілотники літати, які можуть керуватися штучним інтелектом. Їх повинно бути дуже багато, щоб не мобільні групи ганялися там, де шукали. От знайшли і нехай там, не знаю, чергують, знаходяться. І це ж буде, знову-таки, механізація для того, щоб менше людей у нас було взагалі на полі бою.
А далі питання, якщо питання нам не надають F-16, поки що це може бути, наприклад, з Нідерландами, теж питання може теж технічне рішення знаходити. Тобто безпілотники, от літак F-16 ми точно не побудуємо, це і так зрозуміло. А от безпілотники, які теоретично, або їх може бути 10 одночасно, які можуть замінити літак, які будуть, наприклад, ракети запускати і так далі. Я думаю, що це можливо. Тут питання знову координації, щоб ми всі разом змушували нашу владу все ж таки працювати в цьому напрямку.
Пане Тарасе, от ви кажете і вкотре акцентуєте на питанні нашого конкретного виробництва озброєння. Це дуже правильний вектор думки, але в даному питанні нам потрібно терміново вирішити питання фінансування, тому що, дивіться, у нас в бюджеті недобір 29 мільярдів, у нас зараз може щезнути потічок військової допомоги зі Штатів, а Європа, кажуть фахівці, на собі такого не потягне.
Розповім за гроші.
От терміново звідки знайти вирішення? Ми ж не побудуємо за 2-3 тижні кілька військових заводів і не запустимо трьохсекційне виробництво, правда?
Хто сказав? Дивіться, тут питання поставити на меті, там, ну, принаймні дати виробникам ті, які вже працюють. От є КБ «Луч», частина Укроборонпрому, так? От питання, навіщо от Коростельову і КБ «Лучу» існування Укроборонпрому як структури, яка над ним висить? Потрібно пану Коростельову розповідати, як виробляти стугни і все інше? Не потрібно, він сам знає. Йому не потрібне Сметаніни, Мілованов і так далі. Тобто у нас приблизно от Укроборонпром колишній, там від 500 до мільярда тільки на управління витрачається. От вам гроші, перше, 500 на рік, рахуйте на рік, це скільки мільярдів Коростельову можна дати грошей, так, якщо пошукати. Знищити ці всі прокладки, які не потрібні. Антонов, КБ Малишева, КБ Луч, Артема повинні напряму отримувати гроші, наприклад, від Міністерства оборони. На перспективні розробки не так багато грошей потрібно. Там до 100 мільйонів, і ви вже отримуєте такий ефект, який ми часто можемо не бачити. Далі, де брати гроші? Ну, розберіться з митницею. Митниця, я думаю, мільярдів 10 ось так можна знайти. Так? Далі розберіться з банками, які у нас не кредитують виробництво. У нас 600 мільярдів ліквідності знаходиться в банки. Банки сидять, говорять, що їм невигідно інвестувати. Що значить невигідно інвестувати? Знаєте, я часто, коли піднімаю тему, приходять до мене банкіри, починають розповідати про ризики. Я запитую, які ризики? Це у тебе ризики, що ти сидиш в офісі в Києві, так? Єдиний ризик, що ти не встигнеш кави попити на обід чи нажертися вночі, так?
Точніше, ввечері після роботи. От ризики це у бійців на фронті, там ризики. Ризики у власників підприємств, які будують підприємства, а потім до них прилітає. От у них ризики, у тебе ніяких ризиків не потрібно. Банкір, який не фінансує армію, є фактично паразитом, який викачує ресурси з реального сектору економіки. Кредитування наростити до 100 мільярдів спокійно можна. В директивному порядку, а гроші є. Я от бачу рекламу в Фейсбуці. Ощадбанк, до речі, державний банк, дає аграріям по 3% розмінування. Я не зрозумів. Тобто під 3% розмінування у вас гроші є, а на оборонку он досі у нас хлопці сидять і дівчата сидять в гаражах, роблять ці дрони. У вас, виявляється, немає, а не знахабніли ви, шановні. Далі, питання стосовно того фінансування, що робити. Дивіться, Національний банк України повинен нарешті працювати на підтримку реального сектору економіки. Як це робиться? Національний банк може робити все, що завгодно. Він може, він може видавати рефінансування під дуже низькі відсотки. Може під 0%, може навіть від'ємні, тому що на Заході часто були від'ємні ставки, якщо ви подивитесь. Може і під 5% і так далі. Під конкретні програми. Під конкретні програми фінансування оборонки. Фінансування оборонки. Чи є гроші у банкірів? Та ось так у них в дійсності грошей. Хтось там вякати буде, що їм щось невигідно. Вибачте, це держзрада і робота на ворога, і протидія ЗСУ. Нам потрібно, щоб були робітники, так, які працювали. Нам потрібні заводи і зброя. Якщо збідніють парочку банкірів, це невелика втрата для держави. От що ми повинні розуміти. Якщо банкіри не хочуть, то тоді майже весь прибуток, вибачте, до 80% повинен забиратися, не 50%, як зараз, тільки в цьому році, а й наступне. Далі. Там деякі банкіри починають говорити про стабільність банківської системи.
Пане Тарасе, у нас має бути включення.
Особливо мене смішно, коли вилазить Райффайзенбанк і ОТП Банк, які працюють в Росії. ОТП Банк взагалі майже угорський, про якого заступається це, і починають плакати про те, що у них грошей немає, що у нас, що значить немає. Піднімаєте слухавку, якщо у вас не вистачає капіталу, піднімаєте слухавку, телефонуєте в материнську структуру ОТП банку і говорите, що нам потрібно влити в банк 100 мільйонів доларів. Те саме стосується Райффайзенбанку. Якщо не подобається, то згортайте бізнес, нам такий бізнес не потрібен. А я впевнений, що ці банки не фінансують нашу оборонку. А навіщо вони тоді потрібні? Це я так, навскідку тільки говорю. Я вже мовчу. Скоротити половину чиновників в нашій державі.
В нас, пане Тарасе, включення. Ми зараз з вами поставимо цю тему на паузу.